Доброго. Гарантія на металодетектори. Є терміни гарантії. Ви сьогодні купили, і, наприклад, Minelab дає 3 роки гарантії. Deus дає 5 років гарантії. Nokta дає 3 роки гарантії. Garrett дає 2 роки гарантії. Але в нас є ще інші терміни. Це терміни обслуговування. Певні виробники від 2 годин до 2 днів. Рідко до неділі часу займає. Інші від 2 неділь до місяця часу. Інколи це навіть займає декілька місяців, а то й півроку при певних умовах. Далі маленькі підводні камені, ви повинні це розуміти. Навіть в самому дешевому сімплексі гарантія на акумулятор 3 роки. І в Equinox аналогічно. А Deus лише дає 2 роки на акумулятор. А це один із основних елементів і доволі дорогий і в заміні, і по вартості. Garrett. Чистих 2 роки вистачає з головою, але на катушку дається лише один рік. Мінелаба зо штанги знімати не можна. І інші аксесуари, як катушки чи наушники, приймаються по гарантії, навіть якщо ви продали найкращому кумові, лише в зборі із приладом. Таких моментів щось з цими приладами та іншими безліч. Хочете їх знати? Звертайтесь, щоб потім не було моментів. Гарантія на штангу чи різноманітні аксесуари. До прикладу, знімемо блок Деуса, от його важко знімати інколи, але ми бачимо копито. На це гарантії немає. І на саму штангу теж гарантії немає. Тільки у випадку, в тому ж Equinox, якщо ви спочатку побачили якийсь дефект, коли прилад новий, ви можете обміняти. Цей бренд дає навіть на самий дешевий прилад за 8 тисяч гривень гарантію на все, на штангу і в тому числі підлокітник. Про проблеми з підлокітниками ми знаємо. І, відповідно, наскільки це важливо теж. Далі, та Аська з ломучим підлокітником, але він найпростіший в ремонті і придатний до ремонту. Побили дисплей в тому числі. Побили дисплей, до прикладу, в Equinox, а їх немає. Є прилади, які взагалі не ремонтно придатні, але наші умудрились і їх ремонтувати. І болгаркою розрізати, і відремонтувати. Але коли нема запчастин, тут ми нічого не вдіємо, і це є факт. Далі, що стосується умов гарантії. Які прилади приймаються, які пошкодження рахуються гарантійними, які не гарантійними. Певні бренди стверджують, що все нормально, прилад пошкрябаний, в царапинах, все окей. Інші кажуть, царапини, зношення – це вже не гарантійні випадки. На жаль, на це я сильно впливати не можу, але можу підсказати ще багато корисного, коли ви берете якийсь конкретний прилад, чи обираєте поміж двома приладами, підказати всі підводні камені, в тому числі при купівлі БУ тут ризики збільшуються в рази. Дякую за увагу. З вами був Борсук на каналі Фортуна. Щасти!